Рішення про призначення і висунення на посаду президента України ідеолога комуністичної партії хитрого лиса, котрий запровадив всі оці порядки, котрі сьогодні вони приводять в життя. І ми сьогодні повинні сказати так. Хто бачив передачу Шустера в п'ятницю, ми бачили, як ті хитрі лиси сьогодні стараються зазомбувати українську націю, український народ, що, бачите, репресії проводять проти політичних діячів
Звернення громадян. Ви мене слухаєте? Ви даєте заяву? Відділ звернення громадян. Він для того існує, щоб приймати заяви. Відділ звернення громадян. Винниченка 16. Ви несете заяву?
Ми просимось на прийом до Цимбалюка або О, там також
партій. Це не є репресії,
Винниченка 16,
записуйтесь на прийом.
це вони поїдають один одного.
третій поверх, начальник відділу звернення громадян записує до голови на прийом.
Це злодій поїдає злодія. Ніяким політичним діячем і ніяким патріотом України не була Юлія Тимошенко. Це злодій із роду. Вона пройшла велику.